Мені холодно, дуже холодно. Вкрилась інеєм срібним душа. Поміж рижими копами молодо синій вітер кудись поспіша. У калюжах дощі бродять босими, безтурботно, немов дітвора. Жовтий ватник здирає з осені, шарпа вітер в шматки роздира. Вата поле вкриває, вулицю, вітер білу здійняв крутію. Холод змушує дуже щулиться вкриту інеєм душу мою.
Це початок, а далі кригою все навкруг закує зима. Буду снити теплом, відлигою, сумувати, що їх нема. Саван білий пізніш закутає мою душу і тіло сніг, та не вмру я все ж смертю лютою, бо колишнє тепло зберіг.